Доброго ранку, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Ранок на Лтаві». Як завжди, ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон студії 7 44 26. Якщо у вас протягом ефіру виникнуть запитання, будь ласка, телефонуйте до нас за цим номером. У житті людини бувають різні періоди. Ми кажемо про білі та чорні смуги. Одні оптимісти вірять, що після чорної смуги прийде обов'язково біла, живуть з надією на краще. Інші ж не мають такої віри, не мають такої надії і часто приймають рішення, як кажуть, необратимі. Тобто вони вирішують, що в їхньому житті вже не буде нічого доброго, і вирішують піти з цього життя. Сьогодні у нас в студії лікар-психотерапевт Юрій Юрійович Левченко, і ми хочемо поговорити про те, як запобігти таким от рішенням, як я сказала, коли людина вже не має надії на краще в своєму житті. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, хотілося б сьогодні поговорити про те, як втримати людину в цьому житті, як дати їй надію для того, щоб вона не вирішила піти з цього життя, піти через самогубство.
Ну, я ще скажу пару слів про те, що дійсно проблема є досить нагальною, тому що Україна ще дотепер входить в чільну десятку країн світу з самим високим рівнем завершених суїцидальних спроб. І наряду з іншими країнами пострадянського простору, наряду з прибалтійськими країнами Латвією, Литвою, Естонією і Венгрія чомусь також затисалася в цю десятку. Україна займає десь там 8-10 місце, вони там розділяють. Тобто проблема залишається нагальною, і чим більше в країні різних негараздів, чим більше розочарувань, тим більше у людей виникає цей рівень готовності суїцидальної. Тобто оця альтернатива, це гамлетовське питання бути чи не бути, яке, в принципі, на якихось етапах життя відвідує багатьох людей, в цьому плані схиляється шалька терезів до не бути. Причини цього і наслідки начебто зрозумілі. Але дійсно от, суспільство боїться цієї проблеми. Боїться цієї проблеми і думає, що хай нею займаються лікарі-психіатри. Тобто, якщо людина покінчила життя самогубством або має такий намір, це психічно нездорова людина. Адже ну як в нормі здорова людина вирішить переступити через свій, мабуть, основний інстинкт, це інстинкт самозбереження. Розумієте? І тому дійсно інколи психіатр залишається один на один з цією проблемою, і як ми не намагаємося залучити інші служби, і це скажімо так, дуже обосновано. Чому? Тому що тільки 1/4 частина людей з суїцидальними спробами попадає в наше поле зору. 75% – це лікарі загального профілю, це вчителя шкіл, це просто знайомі, близькі, рідні, це різні правоохоронні органи. Інколи просто до рівня швидкої допомоги доходить, там промили шлунок, там наложили шов якийсь і все. І до психіатрів ці люди не доходять, їм спеціалізована психологічна допомога не надається. Тому ми завжди говоримо, що тільки спільними зусиллями можна цю проблему, скажімо так, дезактуалізувати, тобто дещо зменшити. І, звичайно, тут є дуже багато проблем. От, по-перше, я це вже говорив перед програмою, що я вчора намагався прозвонити по телефонам довіри. По телефонам довіри, тобто дійсно 8 із 10 людей, які мають намір покінчити життя самогубством, 80% все-таки заявляють про свої наміри.
Мають <clears throat> певні сумніви, так? Тобто,
Мають сумніви мають всі 100% мають сумніви до ці хитання, коливання, вони до останнього моменту є наявні. Якщо людину схилити до того, що є сенс якийсь, по крайній мірі, спочатку відтягнути це рішення, а потім, коли вже ми заключаємо із пацієнтом контракт, що до тих пір, поки от дійсно є якась надія, і він не зробить цього, не сказавши про це лікарю, що у нього є такі думки, це є такий лікарський контракт із суїцидентом, то якщо 2-3 місяці от продовжується робота із таким пацієнтом, то є практично дуже велика вірогідність того, що людина вже цього не зробить. І 8 з 10 людей заявляють про свої наміри. Чи це якісь висказування рідним, чи це, скажімо так, прямі або непрямі якісь заяви, якась поведінка, яка сигналізує про те, що людині потрібна допомога. Адже все-таки цей основний інстинкт, інстинкт життя, він у нас заложений генетично, він є у кожної людини. І, в принципі, ми, так як дельфіни, там не викидаємося на берег там, від якихось незрозумілих речей і біологічних там чинників, зовнішніх, природних, хоча є такі кластерні самогубства, коли цілі групові общини, скажімо так, на це вирішують так свої проблеми життєві. Але ми можемо цим всім людям допомогти. І коли я, спеціаліст, починаю вишукувати телефон довіри і втрачаю на це півдня, знаючи там людей, знаючи якісь зв'язки, то що говорити про людину, яка просто от думає, а от можливо мені хтось допоможе, куди мені зателефонувати?
Ну, ось.
Ну, правда, я скажу так, я зателефонував на швидку допомогу вчора, все-таки є такий телефон, який знають всі, це 103 або 03, як раніше було. То мені дали два телефони, але це телефони, ну,
Церковних общин, так.
церковних, да, церковних общин, які, скажімо так, на абсолютно ентузіазмі надають от таку допомогу. Ну, звичайно, вони там з метою, скажімо так, залучення в свою общину, скажімо, таких людей, які втратили сенс життя. Тобто, зрозуміло, і їх інтерес, начебто, є. Але, в принципі, якщо цей інтерес рятує життя людини, то він взагалі похвальний, похвальний.
Це похвально, справді.
Я абсолютно до цього відношусь так, що якщо уж нема нічого, то хай буде так. Але чому нема нічого, чому ці телефони не функціонують, це інше питання. Хоча раніше функціонував телефон при наркодиспансері, там, при соціальних службах адміністрації, не знаю. Я хочу сказати, дати таку надію в такому аспекті, що зараз в структурі і в програмі реформування психіатричної галузі вже створився кабінет кризової психолого-психіатричної допомоги при психдиспансері. І мене призначено його завідувачем. Цей кабінет буде функціонувати уже з березня, тобто вже найближчим часом. І телефон довіри буде працювати, це буде телефон 21703. 21703 – це телефон і нашої реєстратури, і телефон довіри. І ми маємо дуже велику надію, що цей кабінет себе, ця програма себе буде виправдана.
А взагалі, чи існують державні якісь програми в Україні, які б могли допомагати цим людям, завдяки які могли б допомагати людям?
У всіх цивілізованих странах функціонують державні програми. І прикладом таких програм є шведська програма національної, значить, превенції суїцидів, англійська, американська. В принципі, вони всі досить схожі там, з невеликими розбіжностями. У нас в Україні такої програми по цей день немає. Є проекти, і от я був активним учасником громадської організації Одеської по превенції суїцидів, і ми також зробили таку програму, як зменшити кількість самогубств в Україні. Це проект такої програми був круглий стіл із різними службами, пенітенціарна система, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони, також багато самогубств є в армійських підрозділах різних, представники шкіл, вищих навчальних закладів. Ці програми роздавалися, все, і ми ці програми також відправляли і наверх, тобто якби ініціативу знизу. Ну, чомусь наші самі найвищі, мабуть, якісь ешелони, вони зайняті, мабуть, якимись іншими речами, тобто до програми превенції суїцидів ще руки не дійшли, мабуть, там за владу поки що йдуть якісь.
Ну от ви як лікар, який досліджує цю тематику, можна якось визначити, ну, якісь характерні риси людини, яка схильна до таких вчинків?
Звичайно, ці характерні риси є, і, в принципі, навіть не спеціаліст їх може помітити і може вчасно втрутитись у цей патогенез цієї проблеми. Тобто, виходить як, от людина функціонує достатньо, все в неї начебто в житті нормально. Коли виникають якісь проблеми, це можуть бути самі різні проблеми. Це може бути втрата коханої людини, розлука батьків, це може бути якісь насмішки зі сторони ровесників, це може бути наявність якоїсь тяжкої хвороби, небажаної вагітності, це може бути зловживання алкоголем, наркотичними речовинами обов'язково.
Ну, це причини, скажімо так.
Да.
А от характерні риси людини.
І от на фоні цих причин людина починає різка втрата інтересів, апатія до звичайної діяльності, різке зниження успішності в школі. Тобто це не те, що дитина просто не встигала в силу своїх розумових здібностей з самого дитинства, ні. Тобто дитина була на нормальному рівні, потім різке зниження інтересів до навчання. Асоціальні кампанії, і уходи з дому, це зловживання психоактивними речовинами, це негативізм, дратівливість, це проживання в якомусь ілюзорному житті, якісь плани фантастичні, нереальні. Тобто людина відділяється від реальності. Тобто, в принципі, дійсно, чому люди то вирішують покінчити життя самогубством? Тобто їх не влаштовує реальний світ. Не влаштовує. І будь-які оці адиктивні форми поведінки, тобто, які дають нам таку можливість запідозрити, що дійсно ця людина могла б проміняти реальний світ на якийсь світ інший. І комп'ютерна залежність, азартні ігри, комп'ютерна ігроманія, навіть екстремальні види спорту, я б сказав би, це також, в принципі, є такі ознаки хронічного суїциду. Ну і, звичайно, психоактивні речовини. Ну, ви пригали із парашутом?
<laughs> Ні, я не пригала.
І більшість моїх друзів, тобто менше 1% населення тільки займається такими екстремальними видами спорту, тобто вони на це можуть зважитися, хоча там є досить великий ризик, скажімо так, або тяжких пошкоджень здоров'я, або навіть смертельного кінця. Але люди йдуть на це для того, тому що їх реальне життя не влаштовує. І тому фактично ми можемо розглядати ці всі види аддикцій, тобто деяких відхилень в поведінки, як ознаку хронічного такого суїциду, який може в кінечному варіанті на фоні якихось психотравм мати вихід у спробу суїцидального, тому закінчений, завершений суїцид.
Ну, то ви вірно сказали, що це проблема не лише лікаря-психотерапевта, тобто коли вже там були такі спроби зробити там той чи інший вчинок, це проблема всього суспільства. І от що може в даному випадку зробити, що можуть зробити засоби масової інформації для того, щоб, ну, запобігти цьому?
Засобам масової інформації довіряють дуже сильно.
Що ви порадили?
От ще коли телебачення з'явилося тільки там в 60-х роках, коли там показували політ Гагаріна і всі інші такі речі, і самі перші ці поп-зірки наші також вони показувалися тільки по телебаченню і транслювалися по телерадіо цьому сповіщенню, то засоби інформації їм довіряють. І тому цим треба користуватися дуже обережно. Це зброя досить сильна. Не дарма СМІ називають третьою силою владою. Так? І
Четверте.
Добре. І тому, коли на перших полосах газет, коли в анонсах телепрограм досить детально висвітлюються ці всі суїцидальні суїциди з описанням детальним, коли їм надається така аура романтизму, то виникає у молоді так званий синдром Вертера. І ще Гьоте в 1776 році написав таку дуже чуйну, таку емоційну книгу «Страждання юного Вертера», де молода людина була від своєї половини відвернута, і він застрелився перед портретом своєї коханої. І волна цих самогубств прокотилася по Німеччині так, що в усіх інших європейських країнах цю книгу заборонили. Заборонили, тобто просто дуже висока кількість. І зараз помічено, що якщо засоби масової інформації дають таку статтю чи репортаж, в 4-5 разів зростає кількість самогубств найближчі 2 тижні серед молоді такої ж статі, такого ж віку в цьому регіоні. В цьому регіоні. Тобто іде реакція наслідування, іде реакція імітації, тобто, і особливо це після загибелі кумирів, якихось поп-рок-зірок і такі речі, а особливо кластерні групові самогубства, які також, скажімо таким, надається особливе якесь значення. І молода людина розуміє, що вона також попаде тоді на перші полоси газет, що також це якось до неї увагу сконцентрує, розумієте як? Тому засоби масової інформації, якщо вони мають право і навіть повинні про це говорити, але в якому аспекті? В аспекті того, що яку визвати скорботу у близьких людей, не описувати детально ці всі речі. Можливо, схилятись до того, що та людина, яка це зробила, вона страждала на психічний розлад або зловживання алкоголем. Тобто висвітлювати не без оці аури романтизму, скажімо так, прагматично це все повинно бути, і тоді це якось дійсно нас дистанціює від цієї імітації, і та ні, ми ж не такі, ми ж не маємо психічних розладів, ми не зловживаємо, там ми не хочемо, щоб наші близькі страждали. Тобто, розумієте, от в такому плані. Тобто, повертати цей ефект якраз в плані допомоги психічно якимсь там людям проблемним.
А що ви могли порадити батькам <clears throat> або <clears throat> вчителям?
Батькам і вчителям я можу порадити такі речі. Розумієте, от ми дорослі люди, ми забули, які ми були молодими. Ми це забуваємо, така схильність нашої психіки. І виходить таким чином, що іноді ми вимагаємо від дітей або від учнів того, що самі ми не могли зробити в цьому віці. І таким чином намагаємося компенсувати якусь свою нездійсненну мрію або якісь потяги. От, наприклад, там, якщо там мати або батько весь час мріяли грати на скрипці, то вони заставляють свою дитину, хоча вона там просто ненавидить цей інструмент. Це такі. І в такому аспекті, тобто, треба дійсно любити свою дитину не на словах і не ставити перед нею За великих завдань. Тобто треба тут бути дуже поміркованим і дивитися, чи є у дитини час відпочити, чи є у дитини час, скажімо так, дійсно приділити якийсь собі, більше з нею гратися навіть. От в якому віці ми перестаємо гратися з дітьми, то воно там само щось грається, ну і добре. Тобто втрачається ця емоційна зв'язок. Емоційний зв'язок втрачається. І тому, коли мати або батько там допитують дитину, вони як слідчі, як прокурор, там ставлять допит, то це повинен бути конструктивний діалог, який, скажімо так, повинен якраз на емоціях, на відчуттях. Якщо у дитини проблеми, і ви бачите проблеми, то краще взагалі нічого не говорити, якщо ви не вмієте цього робити. Але бути поряд і говорити своїм поглядом, своїм всім єством, що ви готові прийти на допомогу. Ні в коєму випадку не ставати на сторону тих людей, які дитину пригнічували, які її ображали, знаходити в них, та от, та що ж, права Марія Івановна, ти ж там балувався на уроках, це саме, значить, правильно тебе висміяли перед усім класом там, чи дали прута. Розумієте, як то дитину, звичайно, треба підтримувати, тому що якщо вона залишається одна, ізольована, і всі з усіх сторон на неї тиснуть, то дуже висока вірогідність, що вона вибере інше якесь уявлення, інший якийсь світ. Як маленький принц Сент-Екзюпері, він же також попросив змію його ужалити, щоб перенестись на зірку, тому що ця маленька планета його вже не влаштовувала, дуже маленька вона була. Тобто оці дитяча казка, вона, в принципі, також <laughs> дає свій відбиток на розвиток і ці мріяння, наші сподівання.
Тож у нас час завершується нашої програми, на жаль, да, дуже мало часу, але, можливо, ми пізніше продовжимо з вами тему, але не цю тему, а просто про те, як зберегти здоров'я, психічне здоров'я людей, для того, щоб, ну, наше суспільство також було здоровішим.
Дуже шкода.
Ще кілька слів, так.
На завершення, да, хочу ще сказати, що кризовий центр буде функціонувати з березня, 21703 телефон. Звертайтеся при станах душевної кризи, насильства в сім'ї, проблеми психологічні, будь-які. Ще хочу сказати про першу монографію по суїцидології в Україні професора Юрєвої «Клінічна суїцидологія». Дуже поважаю цю людину, і це наступниця Амбрумової ще при Радянському Союзі, також жінка, яка цьому питанню все своє життя присвятила. І хочу сказати, що дійсно є дуже велика методологічна база для руководства, для вчителів по превенції самогубств, руководство для працівників пенітенціарної системи, для врачів загального профілю і сімейне руководство. Все це є і для масової інформації також є для вас.
Я вам дуже <clears throat> вдячна і хочу закликати усіх наших телеглядачів бути уважнішим один до одного, оточувати один одного любов'ю і увагою, і тоді, можливо, в нашому суспільстві буде більше здорових психічно людей. А зараз у нас реклама.